І гуркотом гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай в тобі відроджуся!
Нехай в тобі відроджуся я!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих в льохах!
Принеси мені зойки закатованих в льохах!
І тюрмах, і на засланнях!
І тюрмах, і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття міць!
Щоб росло завзяття міць!
Що сміло йшов у бій так!
Щоб сміло йшов у бій так!
Як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Стоптану честь!
Стоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базаром, крутами!
Кров помордованих під базаром, крутами!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української націоналістичної революції!
Української націоналістичної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Басарабової!
Бесарабової!
Головінського та славну смерть Данилишина!
Головінського та славну смерть Данилишина!
І Біласа!
І Біласа!
Тисяч інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком загребані!
Що їх кості порозкидані або тайком загребані!
Спали вогнем життєдавчим!
Спали вогнем життєдавчим!
Всю кволість у серці моєму!
Всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
У тюрмах і тяжких хвилинах!
У тюрмах і тяжких хвилинах!
Вільного життя!
Вільного життя!
Рости мене до ясних чинів!
Рости мене до ясних чинів!
В чинах тих нехай знайду я смерть солодку!
В чинах тих нехай знайду я смерть солодку!
Смерть в муках за тебе!
Смерть в муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Могутня і соборна!
Могутня і соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!